Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла на території Черкащини. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, керівника фармацевтичної компанії та його спільника.
За даними справи, організатором схеми ухилення від мобілізації виявився 59-річний рецидивіст, колишній медпрацівник регіону. У березні 2023 року він вже отримав підозру за допомогу ухилянтам та вимагання коштів. Суд призначив тоді йому покарання з іспитовим терміном. Почекавши рік, обвинувачений знову продовжив свою злочинну діяльність. Для цього він залучив свого помічника по бізнесу. Вони підшуковували клієнтів потенційних призовників та за гроші пропонували їм отримати фейкові довідки про наявність тяжких захворювань. Це давало в подальшому можливість чоловікам отримати відстрочку від призову. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час одержання частини хабаря. Під час обшуку в затриманих було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом. Наразі на підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом.